На кожну годину моєї роботи припадає неймовірна кількість секунд, де кожен рух, кожен вибір, кожен висновок може визначати подальший хід подій. Я обожнюю прогулянки, але ходжу в місця, де ворог приховує свої наміри. Я працюю у тіні, тож ти не побачиш мене на обкладинці журналу. Мої зусилля не завжди отримують визнання, але я завжди готовий забезпечити безпеку та свободу нашого народу. Можливо, ти навіть ніколи не дізнаєшся, хто я є насправді. Але знай, я завжди тут, щоб захищати тебе і нашу країну.